Всім привіт! Зараз ми будемо здійснювати е, дистиляцію цієї сировини, яку ми маємо тут. Для цього нам знадобиться куб. Е, я хочу нагадати, що ми в цей куб заповнюємо е, його на три четверті. Тобто, якщо ми маємо тут двадцятитрьохлітровий куб, ми заповнюємо його тільки на сімнадцять літрів. Так як в нас тут є тільки дванадцять літрів, так що ми не боїмося, що воно тут щось тут е, підуть якісь бризги в сухопарники і потім в вихід е, дистиляту. Е, зараз ми візьмемо е, це, цю сировину шлангом отаким, е, перелиємо її в куб. Повторюся, можна просто перелити зразу прямо в куб е, цю сировину, але от для, іменно для цього я цього не роблю. Бачите, який тут, тут осад. Е, тут, по суті, тільки одні дріжджі. І мені здається, що він якраз в цьому дистиляті і робить оцей такий неприємний запах. Тут у нас два сухопарника. Один, цей перший, основний, другий, який можна ароматизовувати алкоголь. Можна тут поставити якісь фрукти, ягоди, можна сушені навіть, і в алкоголі буде присутній цей запах, чим ми ароматизували. Ну, для того я вже знімлю якесь окреме відео, в якому подробно це все розкажу. Після цього, як ми все встановили, включаємо на повну потужність е, індукційну плиту і чекаємо перших капель. При сімдесяти п'яти — сімдесяти шести градусах вже починають капати перші каплі. І вже при вісімдесяти отак починає литися дистилят. І от при такій струї ми відбираємо перший перегон. Відбираємо ми, поки на термометрі буде дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять градусів. Тоді можемо сміло припиняти, тому що якщо там вже дев'яносто дев'ять градусів, значить там ви вже маєте розуміти, що там є вже замість браги, там вже утворилася вода. І ми вже тут нічого не зможемо з, з неї взяти. Так, на термометрі у нас дев'яносто вісім і чотири. І відповідно я от зараз зробив замір. У нас двадцять градусів. Тобто ми припиняємо відбір. При першому перегоні з трьох кілограмів цукру ми отримали три літри спирту сирця п'ятдесятиградусної.
Тепер нам потрібно цей спирт-сирець розвести водою до двадцяти градусів. Вода підійде будь-яка, бутильована чи навіть з крану. У мене вода є з джерела. Колись на цьому місці, де джерело, ще за Австро-Угорщини була пивоварня. Пивоварні завжди будувалися тільки в тих місцях, де по складу вода була м'якою. Я вважаю, що для дистиляції це також дуже важливо, щоб напій після цього мав приємний і м'який смак.